Рефлекси – це те, що рятує нам життя на автоматі. Це стосується і дітей, і дорослих. Коли ми, перебуваючи в шоці від емоційного удару, у звичній обстановці робимо звичні дії. Це умовний рефлекс. Обідаємо у звичний час, п'ємо чай після їжі, миємо руки, приходячи додому. Дії обумовлені якби зовнішніми причинами. Це допомагає нам, а точніше мозку, знайти стабільність в період невизначеності. Коли не працюють інші вищі системи регуляції, кермо в руки бере древній мозок. Він знає, як потрібно робити, щоб вижити, і саме його роботу ми бачимо, коли малюк народжується. Кожен рух спочатку, реакція на шум, це рефлекс Моро, на положення голови, симетричний шийний тонічний рефлекс, положення в просторі лабіринтовий захисний, на подразник, смоктальний, хапальний рефлекс. Ці прості рухи – єдиний спосіб управління на цьому етапі. Це база для розвитку майбутніх складних рухів. І нові рухи вже будуть регулюватися більш молодими в еволюційному плані і більш складними структурами мозку. Поверхів регуляції кілька. Важливо розуміти, що пошкодження більш високоорганізованих структур мозку поверне регуляцію на більш простий, але збережений рівень. І ми знову побачимо ті ж самі тонічні рефлекси, як єдиний можливий контроль за рухами. Безумовні тонічні рефлекси – прояв зрілості першого, базового рівня регуляції. Їх поступове згасання до 3 місяців – показник послідовного дозрівання нових структур регуляції рухів. Згасання – не зникнення, а припинення прояву. Вони залишаються фоном і проявляються при пошкодженні.